Всім привіт! Ви на каналі Арсен Савчук. Сьогодні ми будемо робити шоколад. Тут нам подарили ось такий бокс, там, де є все, щоб приготувати шоколад. Все, що нам, щоб приготувати шоколад, ми вже достали. Це лопатка силиконова, силиконові форми три, начинки дві з горішками для цукерок і полунички для шоколадок. І ось такі пакетики. В пакетиках є какао-масло, кокосовий цукор, какао-порошок і сухе кокосове молоко. І ще нам в наборі дається ось такий термометр, який ми от відкрили оцю кришку, і термометр вилазить. Зараз я його вийму. Так, ось я достав термометр. Включається він. Ось оця кнопочка верхня. Ось, засвітився. Ой, камера впала. Такий термометр. Ну, поки виключимо, він нам поки що не потрібен. Покладемо його ось сюди. Блін, <laughs> камера впала опять. Що за держак такий непонятний? Перше треба взяти каструльку, поставитись сюди, включити ваги і висипаємо сухі інгредієнти все по половині. Тут треба 30, тут теж 30, тут 40, а тут 100. Спочатку отсипаємо какао-масло. Зараз я відкрию. Відкрили. Ще замочок тут такий є. Відкриваємо. Какао-масло. Зараз достану, покажу. Ось, бачите, яке какао-масло. Дивись, мам.
Угу.
Прикольно. Тут ложка не надо. Один шматок сюди вже 24. Так, 0, 24.
Ти клади, тебе не буду знімати.
Тепер 33, 55, 50, а, 60. І отсипаємо так, щоб було. Отут писало 100, 80, 95, і одна ложечка і все. 109 вже забагато. Треба, щоб 100 було. Так, ще п'ятерку заберемо.
Там 2 грама хай вже буде. 100. Далі.
Далі кокосовий цукор.
Покажи. Скільки там треба?
30.
Поділимо навпіл 80. Скільки це буде?
131. Тому що
Чому 30? У нас 80 грамів. Нам треба скільки?
А, 40.
Половину. 40.
100 буде 141. Має писати, як буде правильно.
Так. Давай.
Насипемо. Відкриваю.
Можна на паузу поставити, поки ти насипеш?
Ні.
Давай швидше, бо ти нам
Так.
важимо.
Треба його так передробити пластинкою. 135.
Не забагато буде.
144, все. Отлично.
Далі що?
Потім какао-порошок 30 грам. То це має писати 174 грами.
Так.
174 грами має писати. О, це обичне какао, як я п'ю.
Угу.
50, 60. Все. Дальше сухе кокосове молоко.
Скільки?
30 грам. То це має писати. Мам, <laughs> я не розумію.
Ну, 173 плюс 30.
Не знаю.
170 плюс 30. 200 грам.
А, 200. Так, відкриваємо.
Якраз тобі 200 грам все.
Да, таке, як отут.
Має вийти 3 шоколадки.
Нам і на цукерки, і на дві молоко, я думав, це цукор.
Це сухе молоко.
Що?
Це сухе молоко.
<laughs> Я подумала, це цукор.
По 1 грам це забагато.
О, якраз.
Все. Ну, ще може 3 грама докинуть, бо там було трошки більше інгредієнтів.
Добре. Так. Ще 3 грамчик. Все. Ще два.
Все, досить.
Досить нам. Правда, форму.
Будемо тепер ставити на водяну баню. Каструльку ми скипятили воду гарячу. Ставимо сюди і ставимо сухі інгредієнти. Беремо лопатку і мішаємо.
Так, лопатка, лопатка. Розпакуємо лопатку. Лопатка, вилазь і мішаємо.
Поки будемо мішати, поки вставимо на паузу, воно дуже довго буде. А потім, як розмішаємо, вам покажемо, добре?
Дай поставлю на паузу.